Всім привіт! Ви на каналі ArKos. В цьому відео говоримо про найкращі прокачувані важкі танки 7 рівня, їх плюси та мінуси, що можна встановити і так далі. А для зручності сформуємо суб'єктивний топ-5. Отже, на п'ятому місці чехословацький Vz. 44-1. З позитивного боку відразу варто виділити хороше як для 7 рівня пробиття основним снарядом в 206 мм і солідну разову шкоду в 320 одиниць. На цій машині є можливість зіграти від рельєфу, кути вертикального наведення мінус 8 градусів. І в той же час відразу вимальовується один помітний нюанс, який гру від рельєфу псує, причому в значній мірі. Зрозуміло, що мова йде про неймовірно великий лючок. Тільки робимо спробу виїхати із-за пагорба, і відразу комбашенку перетворюють в решето. Далі в плані вогньової міці якихось особливостей немає. Не ідеальна в плані точності гармата, посередній ДПМ, навіть якщо встановити досилач та вентиляцію, ми отримуємо не багато не мало 1900 одиниць. Стосовно броні, відразу варто озвучити один важливий момент. Баланс сьомого рівня наразі виглядає таким чином, що 8 боїв із 10 ми проводимо на дні списку, тобто проти вісімок та дев'яток, які броню фактично будь-якого важкого танка сьомого рівня не відчувають. Простіше кажучи, сімки в подібних сетапах виступають гарматним м'ясом. А ось тепер переходимо до коліжен моделі. Нижня лобова деталь у танка величезна та картонна, а ВЛД, особливо в невеликому довороті, тримати удар може, якщо ми говоримо про потрапляння до однокласників чи в топ-списку. По бортах у Vz. 44-1 80 мм. Розводити на постріл супротивника можна. Башта, як для свого рівня, теж захищена доволі непогано. І якщо з якихось невідомих причин вороги не стріляють в комбашенку, то рикошети та пробиття трапляються доволі часто. Рухливість у ВЗ нічим не примітна. Максималка 30 км, так, є непогана питома потужність, майже в 15 кінських сил на тонну, але біда в тому, що прохідність по ґрунтам тут трішки занерфлена, і максимальну швидкість танк набирає поволі. З обладнання сюди можна встановити досилач, механізми повороту як певну альтернативу стабілізатору, і далі на вибір – загартування чи вентиляція в рольовий слот. Всюдихідне шасі, будування паралакса та електропривод перископа – те, що раджу в польовій модернізації. Ці ж варіанти актуальні і для інших машин, які представлені в топі. Сходинкою вище розташувався радянський Кв-3. Гармата машини особливого представлення не потребує, адже це класичний деструктор. До болі косий, з пробиттям 175 мм основним снарядом та 217 голдою, але з чудовою разовою шкодою в 390 одиниць. А це дозволяє танку непогано себе демонструвати в розмінах, тим більше з запасом міцності в 1400 одиниць. В позиційній перестрілці на стороні радянської машини міцні 90-мм борта, а також башта, яка непогано танкує однорівневу техніку. А ось лобова частина корпуса захищена гірше. Деталь під баштою має 120 мм, НЛД 115, тому на Кв-3 краще ромбувати. Для цієї сімки чудово підходять саме позиційні бої, проте машина не особливо товаришує з мобільністю: 32 км максималки і на додачу невисока швидкість повороту шасі, а тому турбобої, яких наразі в рандомі дуже багато, на користь Кв-3 точно не йдуть. З обладнання на техніку раджу загартування, механізми повороту та досилач. І наостанок додам: фактично кожен танк в стоковій комплектації — це, м'яко кажучи, не подарунок, але Кв-3 тут виділяється по-особливому. Для того, щоб вивести танк в топову комплектацію, потрібно відкрити 17 потрібних і максимально непотрібних модулів, а тому четверту позицію віддаємо радянській машині та рухаємось далі. Бронзу рейтингу отримує польський 45 ТП. І відразу розпочнемо з броні. На жаль, корпус на щось серйозне не претендує. Абсолютний картон, який легко пробивається однокласниками. І що вже там говорити про техніку постарше. Башта завдяки обтічній формі тримає удар краще. Біля маски є невеликі зони, де 190 мм, але якщо снаряд прилітає трішки в сторону, тут приведена броня уже серйозніша. Виступ має 60 мм, тобто бронебійними та підкаліберними снарядами не пробивається, однак кумулятиви сюди залітають на ура. І ускладнює життя лючок, особливо коли ми граємо на відносно невеликих відстанях. Тим не менше, на 45 ТП ставку потрібно робити саме на башту, адже окрім непоганої захищеності, знову ж таки в контексті свого рівня, у танка є кути вертикального наведення в мінус 8 градусів, для гри від рельєфу те, що потрібно. Також у важкого танка все нормально з мобільністю. На місці він повертається досить бадьоро, а свої 35 км за рахунок питомої потужності в 16 кінських сил на тонну набирає легко. Разова шкода не настільки величезна, як у радянських машин, однак 320 одиниць – це теж хороший показник. До того ж, все непогано з пробиттям і точністю стрільби, але ДПМ в 2000 одиниць не вражає. З обладнанням все стандартно: досилач, механізми повороту і в рольовий слот загартування. Для 45 ТП воно дуже необхідне, адже запас міцності у нього найменший серед важких танків 7 рівня. Далі по гілці польських машин нас буде очікувати 53 ТП. Теж з міцною баштою, КВНами в мінус 8 і картонним корпусом, але про нього ми вже поговоримо в іншому відео. На друге місце після певних вагань я все ж таки вирішив поставити Т29, якого в оновленні 1.18 трішки понерфили. Базовий огляд зменшили на 10 метрів, швидкість повороту шасі стала гірше на 2 градуси, також цьому танку більш ніж на секунду збільшили КД і на півсекунди зведення. Але головну особливість машини, а саме броню башти, не затронули, а тому в позиційних перестрілках Т29 як був кращим важким танком свого рівня, власне кажучи, таким і залишився. Не всім вісімкам під силу пробить Т29 в лоб башти, хоча можуть вицілити невеликий лючок чи влучити калібром 120 мм Плюс у верхню частину башти, де є тонкий лист. А ось на корпус всерйоз розраховувати сенсу немає, пробивається без проблем. Окрім міцної башти, у американця прекрасні кути вертикального наведення в мінус 10 градусів, що робить машину ще сильнішою саме в позиційних дуелях. З позитивного боку також можна додати хороше пробиття, альфу в 320 і можливість встановлення стабілізатора. Для комфортності стрільби це відмінний бонус, але у Т29 не все ідеально з точністю стрільби, а після мікронерфа тим більше. ДПМ, який без покращень складає 1500 одиниць, м'яко кажучи, не вражає. Вистачає проблем з мобільністю, маневреність тут слабка, а максимальну швидкість в 35 км на рівній ділянці місцевості набрати важко. І як ми розуміємо, це значно ускладнює гру на відкритих картах і в турбобоях. Щодо збірки, досилач та стабілізатор ставимо однозначно, вентиляцію чи загартування уже на ваш розсуд. І по Т29 повторюсь ще раз, танк просто чудовий в позиційних перестрілках, на рівні йому подібних фактично немає. Але якщо враховувати всі мінуси машини, особливості теперішнього рандому і як не крути, той невеликий нерф, який стався зовсім недавно, від першого місця, висловлюючись спортивною термінологією, Т29 відстав буквально на лічені долі секунди. А сходинку суб'єктивного рейтингу під номером 1 хотілося б віддати німецькому тигру. Броню сильною стороною машини назвати важко. Так, є міцні борти де 80 мм, непогано танкує маска в однорівневих боях, але якщо ми підставляємо лобову частину корпусу, тигра спокійно будуть пробивати танки 5 рівня. До того ж, влучаючи в НЛД, дуже часто критують двигун. Однак у тигра в нормі запас міцності – це 1500 хп в базовій комплектації. З польовою модернізацією та загартуванням ми взагалі можемо зробити 1700. Також потрібно виділити прекрасне поєднання разової шкоди в 280 і ДПМ в 2800 одиниць. На цьому танку можна блискуче грати за рахунок розмінів запаса міцності і середньої шкоди на хвилину. Ми отримуємо один постріл, а у відповідь встигаємо нанести відразу два. Також на стороні тигра хороше пробиття, швидкість польоту снарядів, стабілізація і точність. Можна сказати, ми отримуємо найбільш збалансовану гармату, як для важкого танка 7 рівня. А ось з мобільністю справи помітно гірші. Швидкість повороту башти та шасі посередні, а максималку в 40 км через слабку питому потужність бачимо тільки коли їдемо з якогось схилу. Щодо обладнання, раджу загартування і досилач, механізми повороту, вентиляцію чи турбіну знову ж таки ставимо на вибір. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це сприяє розвитку україномовного контенту. А також в коментарях хотілося б побачити ваш список найкращих важких танків 7 рівня. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого!